Вельми шановне панство, радий вас вітати знову і знову. У нас пройшов дощик, ще щось там таке трошки ляпає, якесь таке на голову давить, ходиш такий, як з прицепом, я вже й температуру міряв, тридцять шість, тиск поміряв сто сорок на дев'яносто, трошки завишений, але при такому тиску я себе непогано почував. Щось є, от сьогодні п'ятниця, двадцяте жовтня, он дощ пускається. Погано я себе почуваю. Не знаю, як ви. Он там і Наталя каже, що теж себе погано почуває. Не знаю. Якийсь, якийсь такий день. Сьогодні відео буде присвячене, верніше, перша частина цього відео буде присвячена експердам по плугах. Майс, майстрам, не майстрам, не експертам, а експердам майстрам по плугах. Я просто не, не можу читати, і завжди, коли під якимось відео вспливають, так як то плуги не налаштовані, вспливають, так само і ці майстри-експерти вспливають і розказують: ні, то у тебе не два по двадцять п'ять, там два по двадцять. Ні, у тебе не два по тридцять п'ять, там два по тридцять, два по тридцять п'ять не буває. Я вирішив сьогодні під такий шумок, таку погоду, раз і назавжди поставити крапку і показати експертам, які вони експерти. Давайте я вам покажу, як міряється плуг. Ще раз наголошую, не довжина леміша, не ширина там полиці чи там ширина леміша. Захват кожного корпусу. Це просто от та частина, яку корпус бере і перекидає. Як? Як вони міряють? Між рамами? Ні. Можливо, я технічно неграмотний, можливо, я не технічними термінами е, це висловлюю, але плуг цей бере пів метра. Малий. Великий бере сімдесят сантиметрів. Тут два корпуси по двадцять п'ять, там два по тридцять п'ять. Давайте, аби я не був голослівним, беремо мірило і поміряємо. Трактор і плуг. Дивіться. Пояснюю для тих, хто під трактором. Не для тих, хто на тракторі, а для тих, хто під трактором. Для тих, хто не дочуває, і для тих, хто в броні.
Показую на леміші. Не так міряється леміш. Каже, а, у мене там два по тридцять п'ять. Бо леміш має тридцять п'ять сантиметрів, наприклад, там, чи по сорок. Ой, дехто міряє тут. А, два по тридцять. Ні. Міряється ось ця відстань. Тут робиться прямий кут. Отак. І міряється ось ця відстань. Получається двадцять п'ять сантиметрів. Саме перше, коли ви підходите до цього плуга, до цього, до другого, до третього, до двадцятого, міряєте раму. От вам є рама, є два корпуси, наприклад, два, три, чотири, не, неважливо, вони всі повинні бути однакові. Підходите і від центра рами до центра рами. Або ж від одного краю до другого краю. Ось дивіться. Получається, носик плуга йде по цьому краю. П'ятка леміша йде на цей край рами. Тоді міряємо. Зачіпляємо там і получається тут. Скільки сантиметрів? двадцять п'ять. Від центра до центра. Скільки сантиметрів? двадцять п'ять. Ну, можливо, я не, не до міліметра. двадцять п'ять. Добре. Поставимо. Ось дивіться, я вже поставив дві, дві планки паралельних. Ось це захват, який бере плуг. Бачите, п'ятка з цієї сторони. Е, носок з цієї сторони. Беремо тут внутрішню, тут зовнішню. Скільки виходить захват? Отак, щоб всім видно було. двадцять сантиметрів. От, якщо брати, де п'ятерка стоїть тут, де п'ятка, і там носочок. Який захват плуга? двадцять сантиметрів, експерти. Поміряй, каже. Зараз підемо до того поміряємо. двадцять п'ять сантиметрів. Ну там я не буду планки туди тащити, він там в городі стоїть. Просто беремо, аби знати, який захват плуга, міряємо раму. Або по центру рами, або тут не суттєво, або цю сторону, або ту сторону. Ну, коротше, на якій відстані закріплені корпуса. Саме краще, от беремо по цьому краю, де другого корпуса носок, і посередині, де першого корпуса польова дошка. Міряємо.
Зачіпляємо. І тут показую, що двадцять п'ять сантиметрів. Пішли далі. Йдемо, я навіть он в тапках. Піду по цій траві, по росі, по болоті, аби вам доказати раз і назавжди, що експерти експертних, експердових наук по плугах дуже сильно помиляються. А в Фейсбуці чорт мені пише, що нема таких плугів. Нема таких плугів, не, нема таких. Хлопуню, піди та й подивися, чи є, чи нема. Бачите, він змащений, все стоїть тут. Хоча він ще, я думаю, роботу буде свою робити, але м, поки що, аби дощик не падав, він не ржавів. Давайте по рамі. Вон там зачепили. І тут. Скільки? тридцять п'ять. Ось носочок і п'ятка, польова дошка. Який захват? Он так візьмемо. Який захват? тридцять п'ять. тридцять п'ять захват. Пишуть там писаки. Так, е, слушне зауваження було, що задній корпус, от коли я це орав, у мене не добирав. Так, це було слушне зауваження, треба було вдовжити центрального гвинта на два обороти більше. Це ми вже в поле поїдемо орати. Подивимося, як він буде орати. Там я вже його налаштую. Так що, народ? Ще раз. Ще раз. Експерти. Так, беремо від центра до центра. тридцять п'ять. Не між рамами міряємо, між рамами навіть двадцять вісім. Отут, між рамами. А міряємо від края рами до края рами. тридцять п'ять сантиметрів. Надіюся. Та я не то, що надіюся, я просто більше нічого нікому доказувати не буду. Хто буде ще свої думки там висловлювати експертні. Та нехай собі висловлює, я навіть на то реагувати не буду. Пишіть коментарі, розказуйте, який це плуг. <laughs> два по тридцять, бо не буває два по тридцять п'ять. Оце сила. Ну, а цей хлопець стоїть, чекає, коли ми поїдемо в поле. Я скоро поїдемо, я думаю, десь на... після неділі, ще може якийсь дощик трошки впаде, поїдемо, попробуємо. Що він там мені буде? Там, правда, кукуруза ще є і чотири рядочки буряка. Ну, Нічого страшного. Попробуємо на ячмені пару проходів пройти. На кінець цього відео для справжніх господарів, для панства. Подивіться трошки оранки, як я орав шифенгом. Трохи ходив на заробітки. Треба було допомогти людям. Треба виорати. Вроді нічого так, приємного перегляду. І до нової зустрічі. Завжди залишайтеся людьми, не будьте експертами.
На гору. Так.